Усім привіт! Сьогодні би хотілося трошки поговорити на тематику того, як а, зробити якийсь цікавий гаджет, який буде перекладати те, що говорить вам клієнт на англійській мові, і цікаво, щоб е, це було у реал-таймі, тому що дуже багато клієнтів хочуть з тобою поговорити у Zoom чи у Google Meets. І у мене, наприклад, є проблеми стосовно цього, тому що я час від часу можу щось сказати на англійській мові, але я дуже погано розумію. І ці, ці навички, вони дуже важко е, тренуються. Вже багато років я це намагаюсь зробити, і у мене не виходить. І я дуже сподіваюся, що скоро компанії, які займаються штучним інтелектом, розроблять для нас такий гаджет. Може, якийсь у Apple вийде скоро, щоб можна було уставити навушник та почути переклад того, що говорить вам клієнт. Всім дякую.